Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні в мене вихідний і я знайшла час зняти вам нове відео. Ось я вже 6 місяців як живу в Канаді, в Торонто, в Місісага. І я вам хочу розповісти свої враження, як мені тут, свої емоції за цих 6 місяців. І розповісти вам про свої думки. Давайте розпочнемо з того, чи мені подобається в Канаді, чи б хотіла я повернутися в Європу, в Польщу назад, де я прожила рік перед Канадою. Так, мені тут подобається, мені в Канаді набагато краще, ніж в Польщі. Хоча я пам'ятаю, як сюди збиралася, як тільки купила білети, навіть ще перед тим, як планувала купувати квитки на літак. Я читала, я подивлялася в Фейсбуці на дуже багато різних груп українців в Канаді і читала думки людей, які сюди приїхали, українців, і всі говорили, що тут дуже погано, що тут все дуже дороге, що тут великі податки, що не їдьте сюди, те погано, те погано. І, звісно, я вірила в ті всі смс-ки, які вони там писали. І мені було дійсно дуже страшно. Я дуже багато відео дивилася на Ютубі про Канаду. І як сама приїхала сюди, поняла, що не треба нікого слухати, що тут у всіх людей по-різному. Так, ми як приїхали спочатку сюди, я так само начиталася, що дуже важко знайти роботу. Для хлопців тут роботу знайти не сильно й важко. Тут для хлопців дуже багато різної роботи і на будовах, і на road construction, на дорогах, та внутрішні роботи на ремонтах. Взагалі багато чим тут можна займатися. Для дівчат так, трохи, звісно, важче. Я шукала роботу трішки довше, але якщо ви такі, що ви можете працювати на будь-яких роботах, що ви не боїтесь працювати, що не хочете відразу вже знайти роботу в офісі чи ще десь, бо тому що ви в Україні працювали там в офісах, то ви тут, в принципі, за місяць, за два, можливо, навіть швидше, можливо, за тиждень, <laughs> ви тут знайдете роботу. Мій хлопець знайшов роботу за 2 тижні, тому що спочатку, перший тиждень у нас дійсно не було часу шукати роботу, тому що ми займалися оформленням всіх документів.
Цими всіма проблемами і дійсно не було часу. Я дуже, звісно, переживала на початку, як ми приїхали. Тільки як приїхала, я пам'ятаю, перших пару днів я дуже переживала, що в нас закінчаться гроші, і в нас немає роботи. І дійсно, я пам'ятаю свої емоції. Але я вирішила, що не треба нікуди спішити, треба спокійно оформити всі документи і тоді спокійно собі шукати роботу, що робота точно знайдеться. І десь через тижня-два хлопець мені знайшов роботу, і я вже навіть трішки заспокоїлася. Я знайшла роботу за 2 місяці. Просто я розумію, що, можливо, я не так дуже добре шукала, не так спішила. Я собі так на релаксі шукала роботу. <laughs> Можливо, якби я ходила скрізь у всі заклади, де беруть офіціантів або всякі там кафешки, то, можливо, я б швидше знайшла. А я собі поступово, помаленьку шукала роботу та й знайшла на заводі. Мені зараз там подобається, все нормально, фізично мені не важко, тому я вам кажу, що не треба слухати людей, які пишуть в Фейсбуці, що в Канаді так погано, тому що в кожного свій досвід. У вас може бути хороший досвід, може бути поганий. Тому, якщо ви хочете їхати в Канаду, тому просто їдьте і попробуйте самі. Дуже багато я читала інформацію про Канаду, з якою я, як сюди приїхала, і тепер я вже не погоджуюся, тому що люди писали одне, а я тут живу і бачу зовсім інше. Я трішки перемістилася з того місця, де я сиділа. Туди прийшли люди, і мені трішки незручно знімати, коли на мене дивляться. Я сиджу прямо біля озера, насолоджуюся, світить сонечко. І взагалі мені дуже подобається місто Місісага. Взагалі Канада, <laughs> тому що тут така якась атмосфера, всі на релаксі, тут дуже гарні парки, озеро дуже гарне, можна прийти собі, сидіти, відпочивати і насолоджуватися. Тому я дійсно дуже кайфую від Канади. Так, на чому я зупинилася? Я зупинилася... Хотіла вам розказати, я не раз чула, що дуже часто говорять про те, що Канада – це країна для рабів, що в Канаді потрібно постійно працювати. Але я не розумію, чому це говорять, в якій країні не потрібно постійно працювати, в якій країні тобі будуть гроші падати на голову. І ти будеш собі сидіти відпочивати, і тобі будуть платити. Я не розумію. Де я не була, скрізь потрібно працювати.
Я також перед Канадою, я вам розповідала, що я жила в Польщі, і я теж там працювала на заводі. І якщо порівнювати тут, як я працюю на заводі, як я працювала в Польщі, тут мені набагато краще. В Польщі відношення зовсім було не таке, там зовсім не такі люди. Були навіть деколи на роботі негативні моменти, що мені не хотілося йти на роботу. Тут все зовсім по-іншому, тут зовсім інше ставлення, зовсім інші люди. Тут мені приємно йти на роботу. Тому я вже бачу різницю між Канадою і Польщею. Ще завжди всі говорять, що Канада – це країна, там, де всі люди живуть в кредитах, що постійно все життя в кредитах. Але якщо так подумати, чим це погано? Що краще без кредитів жити, але так як було, наприклад, в Україні, що ти собі нічого не можеш дозволити. Купити гарну, хорошу машину ти собі теж дозволити не можеш, і твоє життя просто проходить, і все. А люди в Канаді, це особисто моя думка, я не знаю, можливо, ви думаєте по-іншому, ну, я вам висловлюю свою думку. Що мені краще тут жити в кредиті, але я собі буду їздити на класній машині, я собі буду працювати, я собі буду жити в класному будинку, і так само моє життя пройде, але зато я проживу своє життя так, як я хотіла. Неважливо, чи в мене кредити, чи я живу без кредитів. Це особисто моя думка. Я зараз так само, мій хлопець взяв телефон в кредит, і я не скажу, що в місяць $200, які ми платимо, що це дуже сильно міняє наше життя. Так само ми хочемо в майбутньому, звісно, якщо будемо тут лишатися, брати будинок в іпотеку. Так само щомісяця будемо платити, але я надію, що у нас з роками буде краща робота, краща зарплата, або, можливо, ми розпочнемо власну справу, і в нас точно буде вистачати грошей на мінімальний платіж, щоб платити за той будинок, на мінімальний місячний платіж, щоб оплачувати будинок, і подорожувати, і собі спокійно жити. Тому я в цьому чомусь проблеми не бачу. Можливо, багато людей бачать в цьому проблему. Якщо говорити про мінуси життя в Канаді, то, можливо, єдиний мінус, це, навіть не єдиний, два таких мінуси – це великі податки в Канаді і дороге житло, щоб орендувати. Ну, також і щоб купити. Тому що, ну, оренда тут дійсно не дешева.
Але, в принципі, все буде так, як ви себе налаштуєте. Якщо ви себе налаштуєте, що будете заробляти, все нормально, то вас не буде це сильно напрягати. Мене, наприклад, не сильно напрягає. Я розумію, що житло тут дороге, оренда дорога, але я якось за цим не запарюсь. Все нормально, ми собі працюємо, заробляємо, оплачуємо. Нікуди від цього не дінешся, що тут таке житло. Ви можете вибрати якусь іншу провінцію і поїхати там, де буде трішки дешевше. Я живу в Місісазі, відразу біля Торонто, тому тут ціни майже як в Торонто. Але все рівно, як бачите, ми нормально виживаємо. І навіть якщо тут дорого. Да, ми без дітей, ми пара, нам набагато легше. Але я навіть знаю тут людей, які з дітьми. Я знаю одного чоловіка, який працює зі мною разом на роботі. Він тут з жінкою, і в нього двоє дітей, які, ну, шкільного віку, вони в школу ходять, малі. І він сам працює, вони живуть в Місісазі, і нормально вони витягують, все добре. І так само знаю теж ще іншу пару, теж двоє дітей, і теж чоловік сам працює, і все в них нормально. Ну, ніби недавно його жінка пішла на роботу, ну, вона має там мінімальну зарплатню, щось 15-50 доларів в годину, але теж, ну, як не диво, <laughs> вони виживають. Всі, це те, про що я вам говорю. Ну, не те, щоб вони виживають, вони навіть, чесно вам скажу, непогано живуть. Навіть взяли машину в кредит, Audi. Класну, гарну, класну машину взяли в кредит. Хоча в них двоє дітей, він сам виходить, працює, вона тільки-тільки ось почала працювати на мінімальну зарплатню. І вони орендують квартиру двохкімнатну, і все в них добре. Хоча я колись читала, що з дітьми тут взагалі нереально, це просто жах. Тому я вам говорю, що треба поїхати і спробувати самому. Трішки покажу вам місцевість. Ось це Місісага, озеро. Тут тихо-тихо, люди собі гуляють, насолоджуються. Гарні будиночки тут. Дуже багато дерев, багато зелені. Я б хотіла десь тут, саме в цих будиночках, орендувати собі квартиру, тому що виглядаєш з будиночка відразу вже на озеро. Дуже гарний вид. Ось такий будиночок можна було б собі орендувати. Там вони туди далі йдуть.
Тут тако завертається за будинок, і там теж багато будинків. І ось озеро. Дуже класно, мені так подобається. Ось, бачите. Ось це все будинки. Всім дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Наступні відео теж будуть цікаві, тому що в нас з хлопцем тут є деякі плани, про які я вам розповім в наступному відео. І буду показувати, що ж там у нас буде тут далі, яке в нас далі життя чекає в Канаді. Всім дякую, всім пока!